Доброго дня всім добрим людям. І так, пам'ятаємо, що сама демократична держава — це Україна. Ну і в самій демократичній державі нарешті судді трошечки прийшли до пам'яті і до розуму і скасували незаконну ухвалу Хмельницького міськрайонного суду про закриття провадження у справі. Ця справа, нагадую всім глядачам, що ця справа стосується будапештських гарантів, тобто ті, які підписували фактичне роззброєння України, фактично, як я кажу, обезголовили її в військовому плані і на сьогоднішній день мають нести солідарну відповідальність за те, що у нас точиться війна. Моя позиція незмінна. На превеликий жаль, <clears throat> Хмельницький міськрайонний суд, до якого був поданий позов, при розгляді справи, початку розгляду справи взяв собі внаслідок картельної змови, закрив провадження у справі, свавільно закрив. Ну і нарешті ця свавілля чуть-чуть припинилося. Не знаю, що там далі буде, але Хмельницький апеляційний суд, в принципі, доволі непогано, якщо так розібрати чуть-чуть по полочкам, скасував цю ухвалу. І на сьогоднішній день, якби він не мав замовлення або мав мужності чуть-чуть більше, то він би, безперечно, написав своє рішення набагато краще, оскільки в цьому рішенні він оминув участь чотирьох гарантів, а саме це Великої Британії, Сполученого Королівства Великої Британії, Північної Ірландії, Сполучених Держав Америки, Франції та Китаю. Оскільки стосовно двох інших відповідачів, а саме держави Україна і держави Російська Федерація, він там розписав доволі непогано. І, на мій погляд, справа рано чи пізно завершиться винесенням рішення. Яке воно буде, я думаю, що воно швидше за все знову ж таки буде відмовне по другому заходу, але це вже інша історія. Ну і хочу глядачам зацитувати пару висловів з цього рішення. Нагадую номер справи, хто захоче, може подивитися в Єдиний державний реєстр судових рішень, номер справи 686/19043/25. І так, апеляційна скарга мотивована тим, що суд першої інстанції, закриваючи провадження у справі, порушив права позивача, тобто мене, та не забезпечив належного відшкодування. Суд не витребовував докази, які Позивач просив витребувати і не приймав стосовно цього жодного рішення. Вважає, що суд свавільно допустив в якості представника держави Україна фізичну особу. Ну, ця моя позиція до сих пір незмінна, оскільки жодна фізична особа в такому плані, в якому вона була представлена, а саме працівник управління юстиції не може представляти державу Україна в процесах, які представником визначений Кабінет міністрів України. Посилання суду на те, отут що саме цікаве, що не надано згоди компетентних органів відповідач на участь у справі не відповідає дійсності, так як кожен з них мав подати на позов відзив або свої заперечення, оскільки таких не надходило, то, увага, це свідчить про надання відповідачами мовчазної згоди. Ну і стосовно мовчазної згоди, яка на сьогоднішній день використовується державою Україна, всі має її управлінцями в якості доказу того, що людина шляхом мовчазної згоди погодилася, то це було використано і проти держав-підписантів Будапештських меморандуму, оскільки шлях мовчазної згоди він є законний у всіх державах. Тобто, якщо ви не заперечуєте проти чогось, що вам не подобається, що не відповідає вашій волі чи вашому волевиявленню, то відповідно це все є законним уже. І не я писав закони, так ці закони писали фарисеї. Нагадую, що це на сьогоднішній день секта, яка під замовлення якої пишуться всі закони. І має вона назву сьогодні це судді. І багато людей сьогодні не погодиться, але це інше питання, погоджуватись чи не погоджуватись таким твердженням. Ну і стосовно того, як суд застосовує такі собі обтікаємі формулювання, оскільки в самій апеляційній скарзі було написано доволі чітко, доволі нібито українською, тобто державною мовою держави Україна, що незаконну ухвалу суду в справі номер такий-то скасувати. Тобто чітко, без всяких там різночитань, двоєтлумачень там і так далі, і тому подібне, без всякого спотворення, перекручування, там мало бути одне питання поставлено, незаконну ухвалу скасувати. Що робить наш доблесний суд? Наш доблесний суд пише, що тому помилковими є висновки суду першої інстанції про відсутність згоди компетентних органів на розгляд цього спору в суді. Тобто суд пише, Що інший суд має право на помилку. Та ніякого права на помилку суд не має, оскільки юра новіт курія, тобто суд знає закони. У відповідності до частини 2 статті 19 Конституції України суд не може робити помилок, оскільки права на помилку в нього немає, а він зобов'язаний виключно діяти на підставі Конституції і законів України. І це оце заміна на нібито помилковість, потім прийдеться в судах про стягнення шкоди, завданої суддею, який виносив таку незаконну ухвалу, прийдеться знову тим, я навіть не буду висловлюватися, просто скажу, графам дебілам в мантіях з лейбою на грудях, знову ж таки доказувати, що суд внаслідок картельної змови застосував ті висловлювання, які не повинні бути в рішенні суду. І далі, закриваючи провадження у справі до держави Україна в особі Кабінету міністрів України, суд першої інстанції в мотивувальній частині зазначив, що Будапештський меморандум підписував президент України, а не прем'єр-міністр. Позивачем зазначено в позовній заяві відповідачем в справі держави Україна та визначено представником Кабінет міністрів України, а тому помилковими є висновки суду. Знову ж таки, оце помилковими. Які такі помилкові? Нема такого помилкового. Рішення суду має бути законне і обґрунтоване. На сьогоднішній день питання стояло, що незаконну ухвалу, незаконне рішення скасувати. Мова не йшла про обґрунтованість цього рішення, про помилковість там і так далі. І от що витворяють наші фарисеї, якщо люди не знають і потім не знають, як з цим боротися. Є помилковим висновок про закриття провадження у справі, оскільки вона не підлягає розгляду в цивільному судочинстві. Закриваючи провадження у справі з підстав відсутності спору, судом першої інстанції не наведена мотивація з цього приводу в мотивувальній частині ухвали. А у вас хтось просив мотивацію наводити, чи мотивувальну частину ухвали розглядати, чи щось там. Тобто суд знову ж таки вийшов за, перевищив, я їх називаю, перевищив надані йому повноваження, порушив принцип диспозитивності, рівності, змагальності сторін і вчергове застосував квазінорми, які він втулив в це рішення, і ці квазінорми сьогодні люди будуть читати і будуть думати, що так воно і є, бо це там написав суд. Враховуючи вище викладене, ухвала суду першої інстанції постановлена з порушенням норм процесуального права, у зв'язку з чим підлягає скасуванню з направленням до суду першої інстанції для продовження розгляду. А вас хтось писав, просив писати, що з якими порушеннями вона.
Та нічого подібного не було сказано. Ще раз звертаю вашу увагу на те, що стояла в самій апеляційній скарзі одна єдина вимога: незаконну ухвалу суду в такій-то справі від такого-то числа скасувати. І тому ця криптофарисейська, як я кажу, змова на те, щоб людину не чесно прямо винести рішення, а окольними шляхами убезпечити свого колегу від подальшого переслідування за винесення незаконного рішення, оскільки винесення незаконного рішення дає всі підстави, як мінімум, для притягнення судді до дисциплінарної відповідальності. І отакими квазінормами вони стараються людей задурити. Потім такі ж самі працівники системи українського правосуддя, адвокати, знову ж таки не будуть писати скарг. І так воно буде чинитися у вигляді експериментів над всіма іншими людьми. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.